Доброго ранку, малята! Пропоную вам сьогодні піти до лісу і познайомитися з лісовими мешканцями. По доріжці в ліс підемо, друзів разом ми знайдемо. Але давайте спочатку відгадаємо загадку. Він вухатий наш дружок, в нього сірий кожушок, швидкий побігайчик. Хто це, дітки? Так, зайчик. А які в зайчика вушка? Вірно, довгі. А який хвостик? Так, молодці, маленький. Зайчик швидко бігає. Його називають зайчик-побігайчик. Влітку ходить, мед збирає і на зиму засинає. Так, малята, це ведмідь. А який ведмідь? Великий чи маленький? Так, великий. А які в нього вушка? Вірно, маленькі. Ведмедика називають косолапим, бо він ходить, перевалюючись з лапки на лапку. Я руда низького зросту, хитра я і довгосхоста. Хто це, малята? Так, лисичка. А який хвіст у лисички? Молодці. Довгий, пухнастий. Лисички називають хитрою сестричкою, бо вона весь час хитрує. Ось і закінчилась наша подорож. Малята, ми сьогодні познайомилися з тваринками, які живуть у лісі. Ще їх називають дикими. Вам сподобалась наша подорож? До побачення, малята! До наступних зустрічей!